Може, це є ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи це арешник. Давайте уточнимо, чи є загрози якогось дуже серйозного жорсткого удару. Тобто, можливо, це є якраз ця п'ятірка мечів. Давайте подивимося, чи є загрози якогось серйозного масового удару по Україні якоїсь тяжкою зброєю. Так, перша карта карта дому, карта сім'ї та родини. Карта весілля, об'єднання та союзи, карта лікаря. Ну, карта лікаря, можна сказати так, трошки має негативний окрас, бо це карта, яка говорить про проблеми по здоров'ю. Але сильно чогось настільки прямо чорного, я не бачу. Дивимося тут. Дев'ятий аркан карта відлюдника, дев'ятка пентаклів, карта грошей і благополуччя. Десятка мечів, теракт. Я скажу так. Удар потенційний може бути, але він буде якийсь, скажімо так, не зовсім вдалий. Може не зовсім добре спланований, не зовсім добре виконаний. Тобто, скоріше вони самі від того удару більше матимуть проблем, ніж вони завдадуть проблем Україні. Удар потенційно може бути. Остання карта десятка мечів. Це от якраз карта, така дуже тяжка, дуже серйозна. Це от якраз може говорити про якісь удари атаки такі тяжкі, але більшість карт знову ж таки позитивних. Дев'ятка пентаклів, можливо, ППО спрацює, можливо, якось воно знаєте, не долетить до цілі, бо це карта благополуччя, карта відлюдника, карта ізоляції, карта дому, карта сім'ї. Ну я скажу так: вони не, не завдадуть тієї шкоди, якої би вони захотіли завдати. Але потенційно такий удар може бути, так що так. треба бути обережними і не ігнорувати повітряні тривоги. Ну скажу вам чесно, так як є, я давно не записував якихось таких віщих снів, тому що нічого особо за останні два місяці мені не приходило такого. Останні про що я сказав, можу вам переповісти. Це той сон, який приснився мені е, приблизно два роки тому. Але я чомусь за нього згадав буквально нещодавно. Я про це відео записав. Мені снилося, як ми з Романом Шептицьким, моїм колегою, рятували людей з Європи і привозили їх в Україну. Тобто, вийшло все до навпаки. Тобто, війна почалася в Європі, в Україні стало тихо. Ну, враховуючи останні події між Індією та Пакистаном, між іншими країнами, там Палестина, Ізраїль, цей сон стає все більше схожий на реальність. Ну але так то снів мені останні два місяці не приходить взагалі. Тому навіть не знаю, що вам сказати. Я тільки згадав за цей старий віщий сон. Mm. А так то віщих сні у мене зараз на даний момент поки що немає. Мені взагалі сновидіння перестали снитися останнім часом. Це погано чи добре, як ви думаєте? Ні, не знаю. Я не, не бачу в цьому нічого ні поганого, ні доброго. З однієї сторони це не дуже добре, бо раніше в мої, скажімо так, якісь передбачення віщі, сни були цікаво людям слухати, дивитися. Але з іншої сторони, можливо, мені і не потрібен зараз цей інформаційний канал. Тобто я зараз працюю з картами, складаю в основному прогнози через карти. Ну, я не знаю, чому це так сталося. Напевно, якісь трансформації відбуваються зараз енергетичні досить сильні. Можливо, мені й будуть приходити віші сні в майбутньому. Просто зараз на даний момент у мене, знаєте, якийсь такий блок на це. Взагалі с ними князь. Чи розглядає Америка ймовірність повернення України до кордонів 2022 року? Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Перша карта: двійка кубків. Карта любові. Хороша карта, позитивна, хороший знак. Далі четвірка жезлів, Карта сили, карта успіху теж хороша карта. Перевернута королева мечів. Це, це така не дуже гарна карта. Це інтриги, провокації та агресія. Трійка кубків, благополуччя, удача та достаток. Більшість карт позитивних. Єдина негативна карта це перевернута королева мечів. Тобто з усіх чотирьох карт три позитивні. Я би сказав, що якщо брати у відсотковому відношенні, то це відсотків 70-80%, що розглядає так. Повернення до кордонів 2022 року. Ймовірність, таку можливість. Так, скажу, ймовірність. Це не означає сам 100%, але ймовірність є. Добре, давайте подивимося. Так, стосовно істинних намірів Трампа. Так, добре, дивлюся. П'ятірка Пентаклів карта бідності, карта втрат грошових. Ну, така не дуже хороша карта. Якісь фінансові втрати, можливо, намагається нажитися. На всьому, що відбувається зараз довкола. Верховна Жриця, карта сильної жіночої енергетики. Знову королева мечів перевернута. Якісь активні жіночі карти, королева жезлів. Я бачу постійно жіночу енергетику. Верховна Жриця, королева мечів, королева жезлів і п'ятірка пентаклів розорення. Я бачу втрати грошові, я бачу втрати позиції і бачу якусь активну жіночу енергетику, яка його, ніби, знаєте, як заміщає. Тобто говорити про наміри Трампа він намагається нажитися, але йому це не вдається, він навпаки втрачає більше, ніж він зараз заробляє. Тому що світ відвертається від нього. І карти жіночої енергетики, які падають активно, можуть взагалі говорити про те, що його можуть і знести, якщо він далі буде себе вести неадекватно. Наскільки є високою ймовірність? Замаху на Трампа найближчим часом. Давайте глянемо. Карта мага, перший аркан, висока ймовірність. Вісьмирка пентаклів, карта грошей падає, і знову королева мечів. Знову карта королеви мечів. Постійно ця королева мечів випадає поруч. Я би сказав, що шанси високі, насправді. Навіть я скажу так, не фізичної смерті, бо якихось таких карт не випадають, а просто, як, можливо, імпічмента, заміни або. Знаєте, як протистояння, революції, щось таке може відбутися. Угу. А чи можемо ми подивитися хоча б приблизний проміжок часу, про який ми говоримо? Це весна, літо, цей рік, наступний рік, хоча б приблизно. Давайте попробую глянути. Давайте попробую подивитися, що мені карти покажуть. Так, добре. Відлюдник затримки, самотність, королева жезлів, карта Священника і десятка жезлів, тяжкий груз, карта тяжких випробувань. Ну тут карта відлюдника та десятка жезлів говорить, що це не буде прямо зразу, прямо блискавично. Можливо, це буде десь від року до двох, тобто це може бути не зразу, але таке може бути. Такий варіант абсолютно реальний. Добре, чи це будуть просто слова, чи це будуть якісь конкретні гарантії, які будуть підкріплюватися діями. Давайте я гляну. Так, давайте я витягну три карти. Давайте подивимося. Так, дивимося. Карта імператора. Четвертий аркан. Карта сильного чоловіка. Карта сили, чоловічої енергетики. Двійка жезлів, карта сили, карта успіху. Трійка кубків, карта благополуччя, карта об'єднань та союзів. Я би сказав, що на цей раз це будуть гарантії. Це будуть не просто слова. Так. Добре, дивимося, що вимагає Америка. Три карти. Давайте подивимося. Основні е, речі, які Америка буде вимагати. І вимагає двійка жезлів, карта впертості, карта сили, карта домінації. Америка намагається домінувати над усіма, тобто вона намагається проявити максимально свій авторитет. Десятка кубків, карта благополуччя, карта грошей, карта. Успіху, карта. Ну це скоріше за все про ресурси українські, якісь знову ж таки, мінерали mm. корисні копалини. І семірка мечів на секундочку. Це карта злодія. Це карта втрат. Ця карта говорить про те, що Америка хоче забрати більше ніж вона обіцяла. Ну, скажімо так, уряд, той, який зараз є в Америці, хоче забрати більше в Україні, ніж вони пообіцяли свого часу. Тобто, знаєте, це якісь такі гарантії, це якась така допомога. Але в обмін на то, що Україна навпаки ще більше щось віддає, ніж би мала віддавати. Розумієте? Тобто, знову ж таки, силу проявити свою хоче максимально Америка домінувати далі. Це. Гроші, ресурси. Ну і карта злодія така не дуже позитивна. Вона говорить про те, що хоче щось вкрасти для себе. Чи є агресія, чи немає агресії? Так. Давайте я гляну. Давайте ми з вами подивимося. Так, добре. Я витягну чотири карти. Давайте подивимося. Перша карта п'ятірка кубків. Розчарування. Знову ж таки, брехня, обмани, інтриги. Ну, певні інтриги обмани є з їхньої сторони. Тут з мечів, карта сили, карта впертості, досить вперто налаштовані. Шістірка мечів, карта агресії, агресія присутня, лицар мечів, багато карт мечів, багато масті мечів. Я би сказав, що вони налаштовані, можливо, трошки більш дружелюбно, але все одно мечі, постійно мечі скрізь. Тобто, я би сказав, що це все одно є якесь таке, як би це сказати правильно. Така от, ніби більша трошки симпатія, ніж у Трампа, бо перші карти, які ми на початку інтерв'ю нашого викладали, були більш позитивні. Але все одно це е, симпатія з агресією, з, таким, з такою причиною, так би мовити. Тому що все одно їй присутня якась така, знаєте, як спроба подавляти та домінувати. Тобто вони хочуть показати, хто в домі хазяїн і карти мечів постійні, це теж демонструють. Добре, давайте я гляну. Ну, Україна поки що добре тримається, відстоює свою позицію. Давайте подивимося, чи вдасться це, це зробити на цей раз. Карта Відлюдника. Україна, знаєте, от дев'ятий аркан випав перший відлюдник. Це, знаєте, означає, що Україна сама по собі, знаєте, тобто сама приймає рішення самостійно. Королева Жезлів, карта сильної жіночої енергетики, карта любовників. Ну, в принципі, карти позитивні. Я би сказав, що Україна може відстояти свою позицію і відстоює mm -hmm. свою позицію. Єдине, що карта відлюдника 9 Аркан говорить про те, що з багатьма проблемами в цих перемовинах Україна зіткнеться сам на сам. Тобто, все одно прийдеться самі бути по собі. Знаєте, як кажуть приказка, спасіння рук потопаючих справа рук самих потопаючих. Ну от карта відлюдника 9 Аркан приблизно це і говорить: що Україна матиме сама собі приймати рішення. І все-таки вона відстоє свою позицію. Королева жезлів, карта сильної жінки, карта любовників. Шостий аркан. Так, відстоює. Добре, давайте подивимося, чи це буде ще погіршуватися ця ситуація. Двійка мечів, знову закриті дороги, безвихідні ситуації. Дев'ятка жезлів, карта супротиву, королева мечів. Ну да, не дуже хороша ситуація. Я би не сказав, що прямо сильно трагічна, бо слава Богу, там башень смертей не випадає. Але карти трохи тяжкувати. Двійка мечів закриті дороги, дев'ятка жезлів, королева мечів. Ну таке агресія, супротив. Ну я думаю, що приблизно такої ситуації й буде. Ну, найближчим часом, приблизно такою ситуацією. найближчі роки, років 10, можливо. 15 буде приблизно такою, як є зараз. Я би не сказав, що вона буде ще більше опускатися. Ну, приблизно на цьому рівні. І Але і підніматися теж не буде. Думаю, ні. Тому що двійка мечів випала. двійка мечів це якраз от перекриття, закриття доріг. Давайте подивимося. Так, добре, давайте я гляну. Так. Карта сонця. Хороша, позитивна карта. п'ятірка мечів, карта агресії. Погана карта, карта руйнації, карта атак, туз, жезлів, карта сили. І карта смерті. Да, атаки ще будуть. Тому що п'ятірка мечів це карта агресії та атак, карта смерті. Так, атаки по Росії ще будуть. Досить жорсткі, досить серйозні. Mm -hmm. Давайте я гляну. Чи будуть найближчим часом масштабні теракти? Так, добре, дивимося. Трійка Пентаклів, карта грошей. Королева же злів карта сильної жінки, лицар кубків і карта десятки кубків. Ну, до, до речі, зараз найближчим часом, ну, грубо кажучи, найближчі декілька днів, там до кінця тижня, я прямо великих терактів не бачу. Угу. Тобто ми говоримо до кінця тижня. Ну, ви ж не сказали на коли? Ні, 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 я, я вас перепитую просто Це інформація так. до кінця цього тижня. Чи можемо ми, можливо, на останок для наших глядачів подивитися ще ситуація до кінця місяця, до кінця березня? До кінця березня подивитися, так. так? Добре. Давайте подивлюся до кінця березня ситуацію. Давайте я гляну. Так, яка ситуація може бути до кінця березня? Тут з мечів, карта сили, карта енергії, десятка пентаклів. Карта благополуччя. Карта смерті. Погана карта, небезпечна. 13 аркан. Вісьмірка жезлів, карта оточень. Ну, теракти можуть бути так. Тобто не до кінця тижня, а, грубо кажучи, до кінця березня, тому що карта смерті все-таки випадає. І смерть випадає поруч з десяткою пентаклів. В комбінації це може говорити про якісь удари по об'єктах інфраструктури, можливі блекаути, можливі якісь удари по якихось важливих енергоносіях, по якихось важливих базах, тому що смерть біля десятки пентаклів знаходиться. Тобто, це, скоріше за все, будуть якісь критичні об'єкти атаковані, я так думаю. Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Чи це реально так, що відбувається насправді зараз? Давайте ми глянемо. Так, кітка Пентаклів, карта грошей і фінансові питання якісь двійка мечів, карта заперечення, карта якоїсь неправдивості інформації. Карта Всесвіту, королева жезлів. Ну карта двійка мечів якраз говорить про те, що є якась недостовірність цієї інформації. Можливо, газета просто використовує надто гучний заголовок. Доля правди в цьому є. Напевне, в тому, що Трамп хоче якомога швидшої зупинки війни, але я би не сказав, що це прямо так все однозначно, тому що двійка мечів це карта заперечення, в тому числі будь-якої інформації. І вона випала на це запитання. І двійка мечів говорить про те, що все-таки мені здається, заголовок занадто гучний. Він не те, що хоче перемог. Трампа він, э, Путіна повно, повної чи там Росії, а він а він хоче завершення війни, скоріше так. Давайте подивлюся: два варіанти: Росія три карти і Україна три карти. На, на чій він більше стороні? Добре. Росія жезлів карта успіху, ту з мечів, карта сили і шістерка кубків благополуччя. Да, він багато в чому на боці Росії. Україна двійка жезлів, карта домінації, шістірка мечів, карта агресії. Карта башні. Ну на Україну карти не дуже хороші. Да, я скажу, що він зараз більше все таки на боці Росії. Карти це теж показують. Тому що на Україну випадає шістірка мечів та башня, шістнадцять аркан. А на Росію випадає шістірка кубків та туз мечів. Ну туз мечів, до речі, це теж карта агресії. Я би сказав, що він агресивно налаштований і до України, і до Росії, тому що туз мечів це теж карта агресії, і вона випадає на Росію. А на Україну тому в той час випадає шістірка мечів. Тобто агресія в нього до обох країн. Але якщо говорити про рівень симпатії, все таки до Росії він трошечки вищий, це правда. Карти це показують. Давайте глянемо. Давайте подивимося, чи це так. Так, добре, чотири карти витягую. Трійка Пентаклів, карта грошей падає. Карта мага падає. Лицар мечів, карта боротьби і вісьмерка пентаклів, карта грошей. Карта благополуччя. Ну, я скажу, що десь частково це може бути так, бо карта лицаря-мечів падає, але не у всьому. Є й хороші карти. Вісьмирка Пентаклів, карта Мага це хороший знак. Тобто я би сказав, що на цей раз він буде трохи м'якший та лояльніший. Добре, давайте я гляну, чи Побачимо ми найближчим часом переговори Російської Федерації та України. Так, добре, дивимося. Тут три карти витягую з цієї колоди. Так з цієї колоди три карти витягую. Карта кімнати. Закритий просір. Да, щось таке може бути. Карта злодія, брехня та обман. Ну, я думаю, зрозуміло, з чиєї сторони брехня та обман. І карта друга. Неоднозначна ситуація. 50 на 50. Я думаю, теро краще розкажуть про це. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики. Дев'ятка мечів поразка. І семірка жезлів успіх. Дуже. Сп... Такі протиречливі карти між собою. протиріч багато з однієї сторони шанси на все це є великі, з іншої сторони, поразка. З однієї сторони, карта друга, з іншої сторони, карта злодія. Карти між собою, знаєте, конкурують і протиречать вони. Хочеться вірити, що переговори таки відбудуться, але знову ж таки можливо щось піде не по плану. Тобто, під час переговорного процесу за знову можуть помінятися умови, на які Україна відповідно не погодиться, а це скоріше за все, здача територій, навіть під якесь там спільне керування. Тобто, я все одно бачу якийсь зрив. Самі переговори можуть відбутися, але я не знаю, чи не впевнений, що вони прямо увінчаються таким великим успіхом. Тут, знаєте, реально має бути якесь або божественне вмішання, або має статися настільки потужна подія, якась така серйозна, щоб ці переговори дійсно мали результат для України, щоб Росія здалася. Давайте я гляну. Так, давайте подивимося. Так, тут три карти витягну. І тут три карти, що мені карти покажуть. Е, карта кладбища, вдавець. Ні, зразу перша карта говорить, що ні, не зустрінеться. «Цвинтар». Це зразу відповідь чітка. Карта лживості, карта брехні, карта радості. Ні, не зустрінуться. Карта брехні. Ну, перша карта цвинтар це найочевидніша відповідь. П'ятірка червова розчарування, король Христовий карта сили, вісьмірка червова» — карта пихатості. Ні, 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 я не бачу, щоб вони зустрілися, от сам на сам. Делегації mm -hmm. якісь можуть бути. Представники там не знаю, Пісков, медведів, там ще хтось може бути. Але сам Путін зразу карта цвинтаря випала. Ні, добре. Задавай, кажіть тоді назви Ді... регіонів. Я буду ви добре. Давайте так, щоб ми дуже дуже не розпорушувалися. Візьмемо конкретно схід, північ, південь, захід України і центр України. Так, а, тоб... почнемо зі сходу, давайте. Давайте подивимося на схід, що мені карти покажуть по сходу України. Так, три карти з цієї колоди, три карти з цієї колоди. Давайте я гляну, що мені карти покажуть на схід. Так, по сходу. Карта дому, карта сім'ї. Подбайте про ваших рідних та близьких. Карта є карта легковажності, попередження про те, що треба бути уважними. І карта ворога, активізація ворогів. Ну так, да, на сході ситуація не дуже хороша. По перше, карта лігкамислія, ось легковажність по центру. Це попередження про те, що треба бути обережними. І карта врага, поруч, карта ворога. Бути треба максимально обережними. Дивимося, тут трійка пікова, несподівані удари, атаки, провокації, валет, червовий карта сильного чоловіка, П'ятірка пікова, карта терактів, вогонь, агресія. Ну, на схід карти погані. Трійка mm. пікова, п'ятірка пікова, ворог, лігкомисліє таке, не дуже добрі карти, можуть бути досить масовані атаки. Якщо ми говоримо про південь країни: Одеса, Миколаїв, Херсон. Угу. Добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть на південь України. Яка ситуація? Так, тут три карти витягнуті з цієї колоди. Так, з цієї колоди три карти витягну. Давайте подивимося. Південь. Карта любові. Купідончик. Хороша. Карта позитивна. Карта печалі, меланхолія, такі, якісь переживання. Карта купця. Ну, краща ситуація, трохи краще, ніж по сходу. Бачу, переживання єдина така трохи тяжка карта. Дивимося на цій колоді. Вісьмірка пікова вогневі небезпеки. Сімірка пікова карта втрат. І Зепс, блискавка, вогонь. Ну, тут всі карти негативні. Тобто я би сказав, що по півдню ситуація теж дуже небезпечна. Хоча на циганській колоді прямо сильно чогось чорного не показували карти. Але якщо взяти все в сукупності, то я скажу, що південь все одно має загрози, атак, так само, як і Схід. Тобто, у великій кількості. Добре, давайте подивимося північ країни. Північ. Давайте глянемо, що мені карти покажуть на північ. Давайте подивимося північ країни. Так, тут три карти. І тут три карти. Карта противника, близька присутність ворогів. Карта весілля Союзи та об'єднання, карта високомірності, сепаратизм. Більше бачу як активізацію сепаратистів на півночі. Тут пікова дама, карта вдови, загрози чоловікам, загрози чоловічій частині населення, ну можливо, це якось пов'язано з мобілізацією. Карта гадюки, провокації та атаки, десятка бубнова, карта грошей та благополуччя. Ну, по півночі легше трошки, трошечки легше, ніж по сходу і по півдню. Але бачу, ну, от карта високомірності це більше про сепаратизм. Плюс тут знову карта дволикості випадає гадюка. Тобто, це, скоріше за все, якісь внутрішні вороги. Ну і знову ж таки, пікова дама це жінка в траурі, це загроза чоловікам та чоловічій частині наставні, може це якось з мобілізаційними моментами пов'язано. Ну, скажу так: трошечки легша ситуація, але все одно є про що переживати угу. Захід України. Давайте подивимося на захід України. До речі, одна з теорій знає, що вони хочуть і по заходу чимось тяжким вдарити. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на захід України, так тут. Три карти витягну. І з цієї колоди три карти. Давайте подивимося по заходу. Так, карта пер... печалі, карта переживань, карта траура. Ну, це таке з депресії в людей. Тяжкі стани, смуток. Ну, зрозуміло, що війна. Карта любові. Карта путешествия. Карта подорожі. Рух, логістика якась активна, перевезення, переміщення. Давайте на цій колоді. Тут Христовий карта сили. Трійка бубнова карта брехні та обману. Треба перевіряти всю інформацію, яка може поступати. Читвірка, чергова ще одна карта руху, ще одна карта колісниці. Якісь важливі логістичні зв'язки, сполучення, дорога, рух. Ну я скажу так: в принципі, от якраз на захід карти більш-менш чисті. Єдине, що ця от карта печалі. Скорботи випала. Це от така mm -hmm. не дуже хороша карта. Ну, це зрозуміло, що скрізь люди переживають, переймаються і є. Ну, скажімо так, по заходу ситуація зараз на даний момент найбільш така безпечна, скажімо так. Тут карти в основному всі хороші, крім карти печалі. Ну і карта брехні, це... але це не про якісь атаки, це про те, що треба всю інформацію фільтрувати та перевіряти. Mm. І центр України. Так. Центр України. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на центр України. Так, добре. Тут три карти витягую з цієї колоди. Так, і з цієї колоди витягую три карти. Давайте подивимося. Карта Сюрпреза хороша. Карта позитивна. Карта лікаря. Подбати про своє здоров'я, якісь проблеми по здоров'ю. Карта солдата. Мілітаризація. Можливо, посилена мобілізація, якісь військові процеси. Двійка пікова карта якихось дрібних провокацій, трійка хрестова карта сили. Тут збубновий карта грошей. Фінанси, капіталовкладення, збройне матеріальне підсилення хороша карта. Ну, по центру майже така сама ситуація, як по заходу. Трошечки гірша, але не сильно. Тобто я би сказав, що захід і центр мають в собі найбільш безпечні якісь такі от координати, потім, після цього, йде північ, а, ну а південь і схід мають найбільші загрози ризиків атак. Зрозуміло, зараз я хочу ще з вами поговорити трошки про обрання нового папи римського лева 14-го. Ось як, як тебе навпаки, не так як новий папа римський вплине на долю України. Зміниться щось не зміниться. Так, я вже до речі про це записував прогноз в себе на Ютубі, і нещодавно я знаю новину, що Папа Римський закликав до якомога швидшого завершення цієї війни і молився за мир в Україні. Новий Папа Римський набагато кращий за попереднього. Я складав, я навіть порівнював ситуацію. Бо попередній Папаримський був, скажімо так, людиною досить специфічною та негативною. Цей Папаримський мені карти показували благополуччя, допомогу, звичайно, що є якась своя вигода корислива в нього. Але разом з тим він набагато кращий за попереднього, тому що попередній ніс собі забагато негативної енергетики, і людина був, чесно кажучи, не дуже хороша. І дехто в коментарях навіть підмітив, що, от якраз, коли почав. Почалася війна в Україні. От ну коли в Україні взагалі все це почалося, 2013 рік і до 25 го Це от якраз той період, коли папа Римський став ну папою і помер. Оце, от то багато хто надіється, що це теж якийсь свого роду знак, що війна закінчиться, якраз зі смертю цього папи. Бо як тільки він став на престол, якраз в Україні почалися всі ці заворушки, які призвели до цієї війни. Ну я скажу, що новий папа набагато кращий, набагато кращий, і ну з тих варіантів, які були, він найбільше підходив на роль папи тієї людини, яка може дійсно енергетики, всі ці негативні, знаєте, так відбалансовувати та допомогти там звернутися до архангелів, до янголів. Щоб припинити цю війну, робити меси спеціальні, робити якісь обряди, тому що попередній не сильно старався.